Продовжую далі рух до виготовлення олійки обліпихи. Вже в мене підсох джмих. Я його сушила ось на таких тарілках. І так як я маю автономне опалення, то я зверху на котлі, так як на пічці, їх висушила. Це ви бачите, вони вже сухі, насіннячко сухе. У мене вийшло ось такі дві тарілки. Далі цей жмих я буду перемелювати за допомогою кофемолки на порошок. Чому? Тому що треба перебити насіннячко, щоб перебилося насіннячко обліпихи. І буду рухатися далі. Що хочу нагадати, тому що мусила відео розділити на дві частинки, тому що так як перша частинка більше як 10 хвилин, воно дуже погано завантажується, тому зробила на дві частинки. В першій частинці я вам показала, як росте обліпиха. Промиваючи, видушували сік з обліпихи. От. Сама обліпиха має чудовий аромат, має антисептичну дію, лікувальну дію. Взагалі це королева всіх вітамінів. Та взагалі в природі дуже багато є рослин, корисних для людини. Ось зараз будемо перемелювати за допомогою кофемолки. От, і будемо рухатися далі. Ось уже <clears throat> перебився джмих. Далі я його буду висипати в емальовану посудину. Ну, я так подивилася по своїй посуді, що емальованих в мене каструльок маленьких таких нема. І я взяла ось таку емальовану мисочку. Ось. Нічого, вона теж підходить. От. Отак буду далі, поки не переб'ю весь джмих в такий порошок. От. А що буду далі, вам буду по ходу показувати. Поки я буду перебивати повністю весь цей джмих, який в мене підсох. Я перебила уже <clears throat> весь джмих, ось вам покажу, як перебилося насіннячко. Це все стало тепер порошкоподібною масою. Що ж ми робимо далі? А далі ми використовуємо олійку. Олійку беремо натуральну, <clears throat> будь-яку. Хтось може брати оливкову, хтось може брати кукурудзяну. Я взяла соняшникову натуральну олійку, ось така вона. От. По кількості Беремо так, щоб розмішати цей порошок, щоб олійку вібрав і було на сантиметрів 2-3 вище. Ось, от я зараз буду наливати. Використовуємо силіконову або дерев'яну лопаточку. Чому? Бажано, <clears throat> коли використовуємо натуральні рослинні препарати, не використовувати метал. <clears throat> Можна емаль, але ну так не виходить в житті. Але все рівно, якщо і використовуємо, то по мінімуму. Я наливаю олійку і розмішую. От. Тут в мене десь приблизно було, бо тут літрова баночка, десь 750 грамів. От. <clears throat> Далі ми будемо цю суміш ставити на водяну баню в кастрюльку. Я вже приготовила кастрюльку і приблизно томити, ну, на маленькому вогні кастрюльку поставити і півгодинки на водяній бані поступово весь час <clears throat> розмішувати. От. Бачите, трошки вбирає, вже грамів 200 вібрало. Ну, я подивилася, що ще обліпихи є багато, і я планую, як все буде <laughs> добре, ще нарвати обліпихи. Бо тут трошки мало, але для того, щоб показати, можливо, що в когось буде з вас виникне бажання зробити олійку, то ще є час. Ну, я думаю, що вже ось наразі і досить. Я як пройде через півгодинки, я вам покажу. Ну, вбирає гарно. Ось так у мене вийшло. Далі я буду ставити ось така кастрюлька з водою. Якщо хтось не знає, то скажу, як це на пару. Бажано, щоб вода і дно миски не торкалося. Ось я поставила. От, і коли підніму, мисочка суха. От, тобто дно не торкається. І поставлю на плиту і буду потрошку, воно буде на маленькому вогні, так як грітися, нагріється вода, буде підігрівати це. І півгодинки буду помішувати, так як томити. Ось на цьому цей етап закінчується, а далі будемо рухатися далі.
Пройшло вже півгодини часу. Ось я хочу показати, що суміш стала такого темно-оранжевого до рижого такого кольору. Ось так вам ближче, щоб було ось видніше. От, ця суміш томилася. Ви не маєте, щоб кипіло. На маленькому спочатку нагрілася водичка, потім на малому вогні і півгодинки часу. Далі цю суміш я знімаю вже з кастрюльки. Ось, знімаю. Як ви бачите, водичка парувала. І буду ставити в темне і тепле місце, накривши кришечкою. У мене є кришка до цієї миски емальована. Я накрию і поставлю в тепле місце. Звичайно, як вона буде накрита, то ця олійка далі буде стояти в темноті. Її треба витримати місяць часу. Але вже через тиждень олійка може бути готова, якщо потрібно, до використання. Час від часу треба буде помішувати. Чому? Тому що цей перебитий джмих, він буде так як зістоюватися і бути таким твердим. Тому треба раз в день, раз у 2 дні, ну, будете дивитися по ситуації, перемішати і знову хай вона собі стоїть далі. От. Тому через місяць я вже покажу, яка в мене вийшла олійка. Далі, звичайно, як пройде місяць часу, цю суміш треба буде процідити, і олія буде готова до використання. Її можна як вживати всередину, так і можна змащувати наружно. Так само олійку можна використовувати на шкіру обличчя, в кого дуже суха шкіра обличчя або шкіра рук. Ось вже можна сказати напівготовий продукт. Всього-навсього, вже навіть через тиждень може бути, але тиждень мало. Тому через місяць я вам покажу, як вона буде виглядати. А наразі до зустрічі! Ще декілька слів хочу сказати, що я робила з соком обліпихи. Я використовувала, брала сік обліпихи. У мене його вийшло десь 550 мл. Я думала, що більше, але вийшло 550. Я брала яблуки. Яблуки брала Антонівка, які ростуть у моєї мами.
Вони мені дуже подобаються, в них багато пектину, взагалі в яблук багато пектину. І вони дуже гарно і для джемів, і для повидл. І зробила ось таке яблучно-обліпихове повидло. Ось. Воно приблизно такого не коричневого, а так як з рижинкою, як рудого кольору. І аромат, що дуже цікаво, мені нагадувала аромат абрикос, а син прийшов, каже, а мені полуницею. І ось отак щось полуниці, абрикоси. Саме повидло вже в кінці я варила так, з вечора засипала, брала 2 кг яблук на цю суміш, засипала з вечора цукром, додавала сік обліпихи. Далі вранці проварювала хвилин 10 з моменту закипання. Увечері попробувала на цукор. <clears throat> Знову проварювала 10 хвилин і на третій день вранці знову 10 хвилин. Добавляла ще трошки кориці. І що хочу сказати, суміш сама була такої середньої в'язкості. Я хотіла, щоб було дуже густе. І для загусання за кордоном є такий цукор спеціальний для варення. Ну, у нас я знайшла такий агар-агар, хочу показати. Ось в цьому пакетику 8 грамів. Це з водорослі. Він має таку желейну, щоб тут структуру. І оцих 8 грам я використовувала на цю всю ємкість. У мене вийшло ось таких 6 ось таких баночок. От. І я вам зараз от покажу, якої густоти вийшло. Ось трошки, о, воно навіть не падає. О, о. Захочете густіше, ну я густіше, думаю, не треба. От, можна ось на хлібчик. Це тільки вчора ввечері воно зварене. Ось. Ну, ви бачите, гарне густе. Чому використовувала агар-агар? Тому що все-таки 500 мл соку і в обліписі пектину немає, тому використала ось такий пакетик. Воно недорого в нашому супермаркеті, я купувала десь 18 гривень з копійками. Тобто ось так. Смачне, приємне на аромат, тому ось так я використала сік. Можливо, якщо піду по обліпиху, можливо, з самого соку щось зроблю. Ну, це вже буду бачити, як далі. А так, якщо комусь подобається, пробуйте, використовуйте.